Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На ніч дев'ятого вересня Україна відправила в Росію останні подаруночки. У Липецькій області Р Ф пролунали вибухи. Окупанти звітували про нібито успішну роботу протиповітряної оборони та знищення десятків Б П Л А. Однак пізніше з'ясувалося, що вибухи сталися на території воєнної бази. Цю інформацію обоз точка ю а підтвердили джерела у ГУР Міноборони України. За легендою Міноборони Р Ф, черговими засобами П П О ніхто нібито було знищено та перехоплено сто тридцять три українські безпілотники, літальні апарати над територіями Липецької, Ростовської та Волгоградської областей. Жителі країни-агресора у цих регіонах скаржилися на потужні вибухи, а пізніше в мережі з'явилися фото та відео з пожежами. Після цього стало відомо, що вибухи пролунали на території авіабази у Липецькій області. Загарбники видали, що на військовому об'єкті нібито вибухнув збитий безпілотник. При цьому росіяни заявили, що пошкоджень та постраждалих немає. Варто зазначити, що на аеродромі у Липецьку дислокується четвертий центр бойового застосування та переучування льотного складу. На нього цьому об'єкті окупанти займаються навчанням льотного та інженерно-технічного складу, а також розробкою методик бойового застосування авіаційних комплексів. На початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну супутникові знімки показали, що на авіабазі в Липецьку майже вдвічі побільшало авіації. У командуванні повітряних сил Зе Ес У тоді повідомили, що з цього аеродрому окупаційна армія Р Ф атакує українські міста на східному напрямку. Супутникові знімки свідчать, що на військовому об'єкті у Липецьку російські загарбники сконцентрували десятки різних винищувачів та бомбардувальників. В той же час партизани пишуть, що Липецьк для удару вибрали недаремно, оскільки саме в той час там проходили курси, на яких були присутні молоді пілоти, вчорашні курсанти. Серія вибухів ліквідувала понад п'ятдесят п'ять чоловік, ще десяток поранених. Батьки істерять, тіла синів їм не видають. Вони буквально прорвали аеродром. Вони там була паніка та намагалися знайти своїх, виносили на руках. Карма за українські міста їх таки наздогнала. Екс-міністр оборони Британії вважає, що його країна має першою дати дозвіл на удар далекобійною зброєю по Р Ф і переконати в цьому інших союзників. Колишній міністр оборони Великої Британії Грант Шапс заявив, що нинішній глава відомства Кір Стармер повинен дозволити Україні бити ракетами Storm Shadow по Росії. До цього він закликає у своїй колонці The Times. Британський народ утримується єдиної думки: Путін не повинен процвітати від свого вторгнення. Я впевнений, що сер Кір Стармер має наміри далі підтримувати наших друзів в Україні, зазначив Шапс. Він наголосив на званому внеску Британії в боротьбі з російським вторгненням. Однак зазначив, що тепер наявність зусиль стає недостатньо. Тому потрібно терміново дозволити використання далекобійної зброї для ударів по Росії.
Ми більше не можемо вболівати за Україну і при цьому не дозволяти використовувати нашу оборонну зброю там, де вона буде найбільш ефективною. Пора припинити просити хоробре населення президента Зеленського битися з однією рукою, зв'язаною за спиною, наголосив Шапс. Екс-міністр наголосив, що Велика Британія має винести Путіну пряме попередження, якщо він продовжить вбивати українців планерними бомбами, які запускають із Росії. Та Британія переконає решту світу дати дозвіл ракетами дальнього радіусу дії знищити ваші пускові установки, хоч би де вони були розташовані навіть у середині Росії. Він підкреслив, що Британія повинна повернути собі місце країни, готової знову стати лідером. А для цього потрібно дати дозвіл на використання Storm Shadow і переконати французів, американців і наших більш стриманих німецьких партнерів підтримати це рішення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.